Сьогодні ми вже вкотре отримуємо надважливі вантажі від наших партнерів, закордонних партнерів. Наразі цей вантаж прибув до нас з Німеччини від наших старих нових друзів. Ми з ними співпрацювали в тому році. В цьому році співпрацюємо вже в більш великому масштабі. Це фура допомоги медичного обладнання, також обладнання для лікарень, для стабпунктів, для цивільного населення. Це стільці, ліжка, корм для тварин, віконні рами, техніка. Даний вантаж прибув з Німеччини від Help Chain Ukraine. Ми безмежно дякуємо Євгену Лачинському за те, що зміг організувати збір даного вантажу, доставити його в Україну. Прибув він абсолютно безкоштовно. Ми його сьогодні отримали і будемо розподіляти шляхом надсилання по Україні, по тим запитам, котрі ми отримали і отримав Help Chain. Тобто деяка техніка поїде в Харків, корм для тварин поїде в Харків, медичні матеріали і вироби медичного призначення поїдуть в Київ, у Львів, Тернопіль. Тобто ті запити, котрі люди надавали на Help Chain, ми їх виконуємо і одразу розподілимо. Більшість вантажу залишається тут у нас в Україні, в Кременчуці, тому ми розподілятимемо їх серед закладів освіти в Кременчуці, серед цивільного населення будемо видавати в місті, тому вантаж надзвичайно важливий, об'ємний. В даному вантажі двадцять тонн об'ємної ваги і фактичної ваги близько шістнадцяти тонн.
Міжнародна компанія, яка працює по всьому світу, сьогодні надала нам допомогу. Дякуємо Help Chain Ukraine, а саме Євген Лачинський, який з перших днів війни приєднався до волонтерського руху і з перших днів війни допомагає Україні. Ця допомога надважлива, при тому всьому, що будуть забезпечені лікарні і стабпункти, тут їдуть для дитячих кімнат парти і стільці. Також ми обладнаємо у сховищі дитячу кімнату саме цими меблями, які приїхали в цій фурі. Дякуємо безмежно за надану допомогу міжнародній компанії Help Chain Ukraine. Дякуємо Євгену Лачинському. Разом до перемоги!